Вероніка, 10 плюс 7.
17.
Приймається.
Тетяна – викладачка початкових класів. У Карітас Запоріжжя займається соціальним репетиторством. На заняттях навчає математики, української мови та читанню.
Обираємо, наприклад, в будь-якому класі, да, є певні теми, на яких треба звернути увагу, бо вони будуть потім подовжені у наступному класі. Такі ключові, все, що неможливо охопити за 30 хвилин. Тому йдемо по ключовим питанням, щоб потім дітям було трошки легше в наступному класі.
Серед учнів у рамках цього проєкту четверокласниця Вероніка ділиться, на заняття ходить для того, аби за літо підготуватися до нового навчального року, а ще щоб провести час з друзями.
Я в третьому класу і переходжу в четвертий. Мала гімназія. Мій улюблений урок – це читання. Ну і чуть-чуть письмо. І у мене є тут одна подруга <laughs> Маша і Кароліна.
Проєкт «Соціальне репетиторство» реалізується за підтримки Української освітньої платформи. В його рамках діти з сімей вразливих категорій можуть безплатно відвідувати навчання. Окрім учнів молодших класів, заняття проводять для випускників для того, аби вони успішно склали іспити до вишів.
Діти молодших класів за програмою перших-четвертих класів та випускники, які готуються до вступу у виші за програмою з трьох основних предметів, які є обов'язковими для складання НМТ, тобто української мови, математики та історії України. Заняття для молодших школярів відбуваються тричі на тиждень, тобто для кожної вікової групи раз на тиждень 3 години. Це уроки з читання, письма і математики, а також творчі заняття, ліплення з пластиліну, малювання. А для старших класів це тричі на тиждень з кожного предмету по 2 години.
Приєднатися до освітніх занять можна, зареєструвавшись у Google-формі у соцмережах «Карітас Запоріжжя» або за адресою Фанатська, 17. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.